Під час робочої поїздки до Таранівської сільської ради головою райдержадміністрації Віталієм Кошеленко були розглянуті актуальні питання життєдіяльності територіальної громади, які стосуються, зокрема, розвитку інфраструктури села. Проблем чимало, говорить сільський голова, та найбільш хвилюючими є недобудови.
Ну, найбільше хвилюють те, що в нас будинок дитячого садка зданий був в 90-му році, 1990-му. На даний момент у нас є достатня кількість діток, які б бажали б ходити в дитячий садок. Особливо батьки, тому щоб було б змогу їм і працювати, і все. Ну, дуже, дуже таке нагальне питання. Будинок культури в нас його майже нема. Ми купили рядом будівлю біля старого. Ну, все планується, будемо дивитися, кошти є. Головне, щоб через казначейську службу проплати пішли, я думаю. Все вирішується, якщо допоможе район.
Щоправда, гроші в раді є. Перевиконання бюджету навіть дозволяє реалізувати певні проекти, хоча далеко й не всі.
Кожен рік виконуємо більше, ніж на 110-120%. За що в нас в основному оренда за землю добре йде. І інфраструктура у нас не така вже розвита, ми хорошо економимо, поэтому на даний момент у нас є біля 5 мільйонів гривень на вирішення на даний момент цих питань, які ми для себе намітили. В тому році ми виділяли на газету комунальну «Вісті Зміївщини», потім ми виділяли на школу на транспортування 100 тисяч гривень давали повністю за наші кошти, доставляли діток, ну, на топливо. Виділяли ми на спорт в районі, ну і так ще там на больницю, ну, по потребі, по можливості, те, що було необхідно для вирішення нагальних питань по нашій раді, ми виділяли кошти.
На початку зустрічі сільський голова ознайомив керівника району з проблематикою населеного пункту. Першочергово оглянули приміщення колишнього дитячого садку. Сьогодні це будівля без вікон, без дверей, з явними елементами громадського звалища. На його відновлення за цінами 2011 року необхідно понад 8 мільйонів. Наразі проект вже потребує коригування, та й власних коштів таких немає, щоб відновити об'єкт. Не менш проблематичним є й відсутність будинку культури. Колись у селі він був. Та сьогодні ось що від нього лишилось. Запала стеля, розвалені стіни, наскрізні дірки. Це все колись носило назву сільського клубу. Сьогодні ж сільським будинком культури називають колишній ресторан «Тутанхамон». Декілька років тому сільська рада придбала під клуб за кошти територіальної громади цю будову. Але втішних надій на скоріше функціонування ця будівля так і не подає.
12. Ну, це вийшло десь около 30 з лишнім до 40 тисяч доларів. Ну, я б не скажу, що й дорого, але не дешево.
Да это недорого, то есть, ну, для сельской местности нормально.
Ну, чесно скажу, Віталій Анатолійович, ну, я знаю, що я за ці деньги проект адміннашу не зробив.
Наступною зупинкою робочої делегації стало відвідування амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Віталій Кошеленко ознайомився з роботою закладу, матеріальним та медикаментозним забезпеченням. З головним лікарем амбулаторії керівник району обговорив питання щодо ремонту приміщення амбулаторії або переведення її у іншу будівлю.
Ну, ви воочію ви бачите, що матеріальний стан нашого приміщення вкрай, ну, я не знаю, як назвати це, ну, сказати, потребує покращення, це лучше слово. Ці проблеми ставилися неодноразово, а вихід треба змінити приміщення. Тут не можна повністю, щоб оце ми це приміщення відремонтували, це дуже великі кошти. А змінити приміщення, там є таке приміщення, яке можна задіяти, але там якісь проблеми з землею. Що там, як там вирішиться ця проблема, значить, буде нове здання. І людям буде краще, бо це в центрі.
Далі делегація направилась до фермерського господарства «Альянс». Там керівник району оглянув машино-тракторний парк. Зоотехнік-селекціонер племінного птахівничого підприємства «Роздольне» ознайомила гостей з господарством.
Наше хозяйство занимается разведением двух отечественных пород гусей. Это большая серая и большая белая. Сейчас у нас поголовье 4,5 тысячи гусей. С них селекционного стада 600 голов, 60 гнезд по крупной серой породе и 60 гнезд по крупной белой породе. Мы комплектуем от селекционного стада гусятами, комплектуем свое маточное стадо, где потом мы реализуем племенное яйцо и племенных гусят по Украине, по всей Украине.
По завершенню інвентаризації та об'їзду ради делегація на чолі з керівником району прибула до Таранівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів, де спершу старшокласники провели екскурсію у сільському музеї.
Взагалі він був прозваний Турецьким, але насправді його насипали козаки, перші поселенці нашого краю. За часів правління Катерини II козаки були переведені на положення державних селян, які в 1733 році були прирівняні до дворян.
Також голова райдержадміністрації проінспектував шкільне господарство, переглянув спортзал, учбові класи та їдальню. Були обговорені питання виділення коштів на заміну обладнання у шкільному харчоблоці.
Ну, найголовніша проблема – це, звичайно, придбання обладнання для нашої шкільної їдальні. Бо школа в нас збудована в 1962 році, і в той час же було придбано обладнання, деяке обладнання ремонтувалося і замінялося, а деяке ще залишилося з тих часів. І, звичайно, необхідно замінити, це придбати і духову шафу, і Тістомішалку. Ми звернулися до голови Зміївської районної державної адміністрації з цим питанням, і він запропонував це питання вирішити через виділення субвенції із Таранівської сільської ради.
Заключною частиною зустрічі стали збори господарського активу, під час яких обговорювались ряд наболілих проблем та окреслювались шляхи їх вирішення.
Я скажу так, что у вас проблем больше, несмотря на то, что должно быть меньше. Скажем так. Вот. Если это проблемы, то я думаю, что это, наверное, в первую очередь не проблема, а лень. Я не знаю, каким образом вы будете объяснять своему избирателю, зачем вы покупали этот будущий дом культуры, который у вас сейчас есть. Вот. Для того, чтобы там мусор хранился. Для этого нужны какие-то, наверное, дополнительные средства, да, но они же у вас есть. Вот, ну вот смотрите, мы сейчас посмотрели эту амбулаторию. Но она не вылечит, она там придавит кого-то рано или поздно. А в чем проблема вообще? Вот я перечень этих вопросов посмотрел, но это же ваши вопросы, которые вы можете решать.
Наразі такі зустрічі керівником району з представниками територіальних громад є єдиною дієвою плідною формою співпраці, вважає Віталій Кошеленко.
Ну, это второй населенный пункт, который мы посетили. Вот. Я вам скажу, эта форма общения уже была придумана до меня. Вот. И я сейчас себе не представляю, как можно по-другому. То есть реально приезжаешь, смотришь на те проблемы, общаешься с громадой, с местной, вот, и совместно с ними решаешь все вопросы. Вот. Исходя из первой своей поездки, я скажу, что это было не просто поездка для ознакомления, это была поездка для того, чтобы решить вопросы проблемные. Вот. Мы послали людей для того, чтобы сделать смету тех объектов, которые нуждаются в ремонте. Да? Уже направляем туда людей, которые сейчас бы делали проект, вот, готовим договора к проекту. И то есть мы будем запускать сам процесс, не просто смотреть и думать, как все плохо, а реально сделать так, чтобы приехали мы сюда через какое-то время и уже объект был сделан. То есть там в первую очередь это и садик, и ну, там много-много-много проблем. Вот в первом населенном пункте там реально проблем много, которые надо совместно решать. Что касается Тарановки, то здесь проблемы в самих депутатах, вот, которые здесь собрались. Я им задал вопрос, как вы планируете идти на выборы в дальнейшем, да, и с чем вы туда пойдете, как вы перед людьми будете отчитываться за свою проделанную работу. Отчитываться-то по большому счету нечего. Центр грязный, ничего не подготовлено здесь. Те проблемы, они решаются самими депутатами, деньги в совете есть. Надо найти проектанта, который сделает проект, ну, извините, да, это не проблема. Это не дай бог будут проблемы, я не знаю, что тогда будет. Это все должно решаться само собой, и я, честно говоря, вот удивлен, вот молодой председатель, который должен работать как-то так.
Может, в свое время что-то много было сделано до меня, да, я уже как-то это не вижу, но пока я не увидел старания, желания. Да я вам скажу, и активности особо нету депутатов. Я не услышал острых вопросов. Вот. Может, я и с самого начала их погасил их активность с тем, что я их упрекнул в бездеятельности, да, может быть. Но опять же, повторяюсь, задавались те вопросы, которые они сами в состоянии решить. Вот. И надеюсь, и мы сможем совместно что-то поменять здесь.
А ось яку саме територіальну громаду наступного разу проінспектує керівник району, наразі не вказується. Відомо лише, що вона відбудеться вже наступного тижня.